Вітаємо! Це програма «Прокат». Сьогодні ми будемо говорити про ваші дитячі нічні страхи. В червні на екрани виходить продовження містичної історії «Закляття 2. Енфілдська справа». В цій частині розповідається, як дослідники паранормальних явищ Ед та Лоррейн Воррени допомагають самотній матері чотирьох дітей. Сім'ю тероризує злий дух, який вселився в одну з доньок. До речі, ви помітили, як часто в фільмах жахів фігурують саме діти? Хочете доказів? Будь ласка.
You can't get rid of the Babadook. A rumbling sound, then three sharp knocks.
Ba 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 duck duck duck.
Перший герой нашого списку – шестирічний Сем з австралійського фільму «Бабадук» 2014 року. Батько хлопчика загинув в автокатастрофі, мати виховує його сама. Якось вона читає малому на ніч історію про надприродну істоту, що зветься містер Бабадук. За сюжетом він стукає в двері і починає переслідувати тих, хто дізнається про його існування. Після цієї історії Сем починає дивно поводитись. Він боїться, що герой книги його переслідує, а глядачі бояться і самого малого. У «Проклятті» хлопчик Тошіо з'являється не так і часто, але кожного разу ефектно. Оскільки фільм має японську та американські версії, а також декілька частин, то цю роль за весь час виконували аж 7 різних акторів. До того ж, в різних версіях відрізняється доля, а також вік хлопчика, йому від 4 до 9 років. Одне залишається незмінним – в малого є кіт, а сам герой вміє видавати котячі звуки. І це зовсім не кавай.
Там няня. Дивися. Усе для тебе.
Наш наступний персонаж Деміан Торн. Народився він 6-го дня, 6-го місяця, себто червня, і сталося це о 6 ранку. А ще малий мав родиму пляму у вигляді трьох шестірок. Всі ці знаки, втім, не одразу впали в око його раціональному батькові, тому в фільмі «Омен» в нього досить багато часу, щоб показати свою демонічну природу. Окрім того, історія має три частини, ремейк і серіал, тож роль Деміана встигли зіграти п'ятеро різних акторів.
Авціпо.
У психологічному трилері «Сяйво» дітей декілька. Це і син головного героя Джека Торренса Денні, і дві близнючки Ліса та Луїза Грейді. На час зйомок хлопчику-акторові було лише 5 років, і режисер Стенлі Кубрик вирішив не відкривати йому деталей сюжету. Він навіть не знав, що знімається у фільмі жахів, бо від нього приховували всі жорстокі сцени. Щодо дівчат-близнючок, то вони про справжню історію знали, і Стенлі Кубрик навіть подарував їм на день народження пляшечки з фальшивою кров'ю, що використовувалися у фільмі. Також варто згадати Самару Морган з фільму «Дзвінок», хоча її складно забути. Це та сама дівчинка з колодязя, дух якої переслідує героїв. Вона спершу з'являється в японських, а згодом в американських фільмах. Загалом Самара – рекордсменка, її героїню зіграли в різний час аж восьмеро дівчат. У 2003-му, після появи першого американського дзвінка, Самара отримала MTV Movie Awards як найкраща лиходійка. Страшно собі уявити, що вся ця компанія збирається разом. Але все-таки, чому так багато всіх цих книжок, через яких викликають духи, всі ці злі ляльки, в яких вселилися нечисті сили, всі ці малюнки з привидами, чому їх так багато в фільмах жахів? Чому так багато цих атрибутів нашого дитинства? Давайте спитаємо кінознавця. Які взагалі існують піджанри фільмів жахів?
Ну, взагалі, як такої канонічної версії не існує, скільки критиків або дослідників пише. Ну, три найважливіші, які я можу зараз пригадати, це ось слешер, сплетер, якийсь містичний horror. Тобто, якщо деталізувати, слешер – це все, що пов'язано з Як це точно перекласти, я не знаю, якимись гострими предметами, коли такі дуже чітко відрізаються руки, ноги і голови, і багато крові. Ну, тобто класика – це жахи на вулиці В'язів, так воно, якщо правильно перекласти, П'ятниця 13, в принципі, ну все, що пов'язане з якимись неврівноваженими маньяками і з гострими речами. То сплетери більше, це так стосується до зомбі, до зомбі-хорорів, де, в принципі, замість гострих предметів є руки, які просто відривають шматки плоті, воно так все красиво літає. Ось це десь так. Ну, містичний horror все очевидно, християнська тематика, демони церкви і все таке.
А чому часто діти взагалі з'являються в фільмах жахів і от який піджанр найбільше для них пасує?
Ну, діти взагалі дуже специфічна тема в класичному кіно, в канонічному класичному кіно. Тобто зазвичай діти, ну, позитивні персонажі, діти не вмирають. Це таке табу фактично класичного голлівудського кіно. Діти не вмирають. Ну, очевидно, horror працює з цією традицією, якось її обертає, робить з дітей щось ось демонічне і незвичне, і страшне. В принципі, чому діти? Тому що діти якби і в культурі, і в релігії це такі наївні носії абсолютного добра, істини і блага. Тому коли ми бачимо цих носіїв оберненими демонічними, це таки, ну, спрацьовує як якийсь механізм і ефект жахливого. А найчастіше з того, що я можу пригадати зараз ось про піджанри, тобто в ранніх взагалі голлівудських фільмах класичних 30-х років дітей взагалі не було, діти з'являються десь в 60-х, 70-х фільмах, ну ось такі головні. Те, що я... І найбільше їх, звісно, в містичних фільмах, в містичних хорорах.
Чи можемо ми казати взагалом, що це нас відсилає ніби до нашого дитинства, коли ми частіше лякалися там темряви, якихось страшних історій, і ось через це і дуже багато якоїсь атрибутики дитинства, всі ці там, не знаю, ляльки, які там оживають, страшні істоти, якісь там книжки, які там переносять в інші світи і так далі.
Ну, зазвичай ось хорори будуються на дуже примітивному психоаналізі, це, ну, такі масові хорори, це дитяча травма, потім яка проривається в якомусь реальному житті, і, ну, людина неврівноважена там вбиває всіх і робить різні незаконні речі. В принципі, ці дитячі атрибути, це якраз і є такими артефактами цієї дитячої травми, дитинства. Ну і знову обігрується якась доместикованість їх в культурі, тобто вони звичайні, приручені, безпечні, а коли вони небезпечні і неприручені, це створює знов такий черговий такий ефект відсторонення від реальності, паранормальності, якщо хочете, парареальності якоїсь.
От в якому фільмі діти якісь найстрашніші, тобто де от вони цей ефект додають фільму жахів, коли просто мурашки йдуть по шкірі?
Ну, це залежить від різного глядача. Я вже, ну, змушую себе дивитися як наївний глядач, тому я не можу казати про всіх. Звичайно, як я вже казав, Найбільше дітей, це починаючи від перших фільмів, від Village of Damned, тобто, як, не знаю, як точно перекласти, село проклятих, можливо, я не знаю. І екзорцисти, всі ці з втіленням і вселенням душ, це теж дуже цікава тема, бо діти знов, ну, я казав про обернення класичної голлівудської схеми, коли діти стають демонічними, але ця, в принципі, ця історія не змінюється. Діти залишаються ідеальними, безгрішними, хорошими людьми, просто тимчасово в них вселяється якась зовнішня сила, а діти такі собі, ну, як вмістилище, така ось форма.
Вони фактично посередники між якимось потойбічним світом.
Так, посередники. І тобто це не змінює фактично статусу дитини.
І
Вона так, це такий ось вже жанровий канон, він субверсивний або якоїсь реальної зміни не відбувається. Це стосується містичних фільмів. Мені взагалі вони не подобаються, я не люблю такі фільми абстрактні, тобто ця тема в містичних фільмах підсилюється, наївність дітей, діти як жертви. Це дуже популярна тема в українській культурі, ця віктимність, тому що вона знімає всю відповідальність з будь-кого. Тобто діти, не несуть ніякої відповідальності, вони лише пасивні такі об'єкти, не суб'єкти. А ось нам треба боротися за суб'єктивність, і в цьому плані хороший фільм, як на мене, один з найкращих, це «Воно живе». Точно не пам'ятаю, який рік. Там дитина, в неї ніхто не вселяється, вона вбиває одразу, коли народжується, всіх довкола, там чинить такий мес, там крові, все. І це дуже серйозний соціальний horror. Тобто я за такі соціальні horror. Дуже, дуже яскравий образ це на «Екзорцист», але я прихильник horror класичних 70-х років. Зараз всі ці horror, вони, звісно, спрацьовують, але не на тому рівні. Тобто horror іноді аналізують, як вони впливають на людину. На рівні афекту, тобто це така дуже банальна схема, коли щось вистрибує звідкілясь. Несподівано. І коли психічний апарат людини не готовий до цієї зміни картинок, звуків, вона там реагує відповідно. Це такий афективний стан. Тобто вона пітніє, там вона може кричати. Інший спосіб – це, на більш якомусь глибинному рівні, це теж відсилає нас до психоаналізу. Створює якісь моторошні ефекти, і вони набагато сильніші, вони не створюються ось тут і зараз за одну секунду. Це фільм, як якась жанрова сюжетно-структурна одиниця, він весь час ось працює, саме весь фільм, на створення такого ефекту. І тому от 70-х фільми, вони, мені здається, вдаліше з цим працюють.
це було кіно тижня і я, Андрій Сайчук.